Доброго ранку, малята! Відгадайте загадку. На сонце вона схожа, на олію вона гожа. Жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Що це, діти? Правильно, це соняшник. Сьогодні ми з вами поговоримо про квітку соняшник. Квіти соняха справді схожі на сонце, і тому люди здавна наділяли цю квітку особливими властивостями. Вони висаджували соняшники на городах та біля хати, а в самій хаті та на хаті малювали соняшники. Вважалося, що вони дають добробут в родині і особливий захист. Голівка соняшника завжди повернута до сонця. І тому навіть коли на вулиці похмуро або темна частина доби, по квітці можна зрозуміти, де знаходиться сонечко. В Україні висаджують дуже багато соняшників. Доглядають та прибирають квіти з поля спеціальною сільськогосподарчою технікою. Висівають соняшник вночі. Тоді вважається, що врожай буде кращий і пташки не поїдять такі смачні та солодкі зернятка. Коли соняшник дозріває, він виглядає так. Великі чорні голівки наповнені насіннячком. І це означає, що пора збирати врожай. Збір врожаю відбувається за допомогою спеціальної техніки. Із насіння соняшника роблять дуже смачну та корисну соняшникову олію. Соняшник – медоносна рослина. Її дуже полюбляють бджоли і роблять дуже смачний соняшниковий мед. З соняшникового насіння роблять халву та корисні солодощі.
Насіння соняха дуже корисне, воно багато на такі вітаміни, вітаміни В, Е та інші мікроелементи. Та воно покращує роботу серця. Квітка соняшника є символом України. Я пропоную вам незвичайний спосіб малювання соняшника. Для малювання соняшників нам знадобиться такий матеріал. Для малювання серединки нашого соняшнику нам знадобиться помпончик, на держачку спеціальному вмочити в гуашеву фарбу коричневого кольору та зробити серединки квітки. Для малювання самих пелюсточок нам знадобиться виделка. Треба вмочити її в фарбу жовтого кольору, добренько так натиснути, щоб виделочка набрала фарбу густенько. І так, такими рухами прикладати виделку до серединки квітки. Якщо ви не можете, вам незручно виделочкою так робити, то можна покрутити листочок навколо серединки та зробити такі наші гарненькі пелюсточки. Подивіться, як я це роблю. Отак кручу і так роблю наші пелюстки. Так потрібно зробити з усіма серединками. Щоб зробити наші соняхи ще яскравіші і ще більш теплими, можна їх прикрасити жовто-гарячою фарбою. Подивіться, ми ті ж самі рухи робимо і з нашими квітами. Подивіться, вони стали більш яскраві, більш теплі, більш гарячі. Наші серединки трохи загубилися. Давайте ми з вами їх оновимо. Треба взяти помпончик, вмочити їх фарбу коричневого кольору та знову їх намалювати. Ось так. Далі ми продовжимо робити з вами стебло у квіточки. Треба вмочити пензлик в стаканчик з водичкою, набрати зелений колір та зробити довгі зелені стебла. Вони повинні бути не дуже товстими, не дуже тоненькими, такі яскраво зелені. Тепер ми зробимо листя у соняшника, подивіться. І зафарбовуємо серединку. Щільно-щільно все фарбуємо фарбами.
Наші серединки квіточки вже висохли, нам треба намалювати насіннячка. І кінчиком пензлика робимо рясно-рясно, робимо чорне насіннячко. В наші соняхи достигли вже, пора збирати врожай. Ось така гарна робота у нас з вами вийшла. Сподіваюся, що вам дуже сподобалася ця праця нетрадиційною технікою малювання. Ми з вами ще так не малювали. Подивіться, які вийшли у нас соняшники, гарні, яскраві, сонячні. До нових зустрічей, малята! До побачення!